Вітаю всіх у себе на каналі. Це відео з міні-огляду комп'ютера, який на продажу. Збирався він на стрімі. Кому більш цікаво буде подробиці, можете глянути на стрімі. Ми починаємо міні-огляд. Комп'ютер ось такий наразі. Конфігурація все буде вказана нижче. Відеокарта наразі 1070 Hall of Fame KFA2 стоїть. Вона може бути замінена на дешевшу або на дорожчу. Це вже хто як захоче. Охолодження це на виріст стоїть, теж можна поставити, буде простіше. Ось типу такого. Для цього процесора, щоб було. Ну, конфігурація, як я вже сказав, буде вся там. Це так, міні-огляд. Ось. І тест буде. Комп'ютер споживає 76 Вт на робочому столі без всяких навантажень. Переходимо до самого комп'ютера. Ryzen 5 5600, 6 ядер, 6 потоків, 16 ГБ оперативки, двома плашками, звісно. Ось ви можете бачити, все працює, драйвера всі стоять. Це другий монітор, щоб було нам краще видно. Ой, лампа залізла, засвітила. Це другий монітор, щоб нам було краще видно інформацію в іграх, в тестах. Точніше, в одній грі, в одному тесті. Бо тут SSD маленький, лише одна гра. Але цією грою я тестую все залізо. Монітора 2 зараз, ось як бачите. Зараз я покажу, що він підключений обидва до цього комп'ютера. Це MSI Afterburner теж ось. Так, лампочку візьмемо. Ось один. Ну, тут дроти йдуть назад, зараз там глянемо. Ось тут всі. Так, лампочку отак поставимо. Ось, значить, HDMI від основного монітора 1080p. Ось відеокарту заходить. А це через конвертер DisplayPort на VGA йде на маленький монітор туди. Ось, на нього. Так, забираємо лампу. Дістаємо наш фокус. Де це він? О, є фокус.
Так, навіть лампу треба забрати. О, отак взагалі класно з фокусом. Зараз я тут трішки попляшу, щоб встановити телефон, щоб він не гойдався. Так, FPS монітор ми запустили. Тестую я, звісно, Shadow of the Tomb Raider грою, бо вона гарно навантажує як процесор, так і відеокарту, і відеопам'ять, що бублик всіма улюблений, окрім мене, не робить. Куди б цю лампу приткнути? О, хай так десь буде. Камеру, бачу, треба ще далі. Звук, як чуєте, ви є. Я підключив наушники, щоб було теж чути, що все працює. Відеокарта от в стоці. Але я б рекомендував використовувати її в андервольтингу. Ось профіль там буде, потім включимо. Переходимо до наших тестів. Вертикальна синхронізація стоїть, не стоїть. Запускаємо тест. Ну, в стоці я не раджу використовувати відеокарти, бо вони зачасту гарячі і використовують багато електрики. Вони, як бачите, 1000 мілівольт використовує. І при цьому частота ядра 2000. Ось сам комп'ютер. Відеокарта. Вентилятори поки не розкручуються. Крутяться на стандартних 37%, там написано. З приводу заводських налаштувань відеокарти, відеокарт всіх взагалі. Я на свої 1070 тестував на evga.
Там, що між андервольтом і заводськими налаштуваннями різниця там в районі 5 FPS. А по нагріванню і енергоспоживанню там <laughs> процентів 20-30, напевно. Ось, до речі, споживання. Ой, зараз лампа рухне. Споживання комп'ютера в навантаженні. 220 Вт, будь ласка. Де там крапочки не видно. О, тепер видно. Тобто цей блок живлення це з запасом на будь-яку відеокарту в майбутньому, або відразу, якщо захочете іншу поставити. Ну, відеокарта слабенько гріється, тому що дуже велике охолодження, великий радіатор. Тому вона навіть на заводських налаштуваннях лише 50 градусів. Ну і, звісно ж, корпус відкритий, тому температурі менші. Ось FPS монітор поближче. Процесор теж холодний під цим охолодженням. Ну, це для нього надлишкове охолодження, <laughs> лише 42 градуси це взагалі. Хоча процесор по суті спить, бо відеокарту йому цю дуже легко навантажити. Це з 3080 треба хоча б, напевно, тестувати, щоб процесор був навантажений більш-менш. GPU-Z забувся запустити, але після тесту запустимо. Ось тест підійшов до завершення. Відеокарта більше 52 і не грілася, я так зрозумів. Так, що я тут ще тестую? А, це на вихід треба. Challenge Tombs. Forge of Destiny.
І, до речі, ще на заводських налаштуваннях, ну, до цієї, у більшості картах, у них трішки тріщать, ну, в когось більше, в когось менше тріщать ці дроселі тріщать. Так, як би мені побігти? У мене одна рука тримає телефон, а другою мишку. Так, поміняли руки. Ось це я. Так, зараз би не впасти. О, так ми вже майже впали. Так, одною рукою незручно, звісно. Так що такі тести. Ну, і так вже 10 хвилин назнімали. Хто захоче, тому зніму довші тести окремо. А на канал це і так забагацько вже для міні-огляду. Ну, зараз ще вийдемо, GPU-Z запущу і будемо переходити до іншого комп'ютера, той, що дешевший. Ось GPU-Z. Ось ярличок. Туди-сюди носиться. Ну, я вже показував, що це просто два монітори до одного комп'ютера підключені, під'єднані. Пам'ять, звісно, ну чого звісно, буває і Samsung, але зачасту Micron на 1070. Тому так. Так що такий от міні-огляд вийшов. Переходимо до наступного комп'ютера. Дякуємо за увагу. Кому цікаво або хто хоче дешевший варіант, то запускайте відео з Ryzen 5500. Міні-огляд зараз буду міняти комп'ютер і підключати його, записувати теж відео. Дякую всім за увагу. До побачення.